Всім привіт! З вами Відеодім, і сьогодні я вам розкажу про речі для ЛД. Так, почнемо з самих ЛД. Це такий старий ЛД мій, я його вже закінчила. Так. Це такий з ведмедиком. Ось такі в нього сторінки. Це Вінкс на ключику. Я не можу показати, бо ключика десь немає. Це такі анкети для себе, щоб я заповняла. Вони однакові всередині, тільки обкладинки різні. Так. Це такі ЛД з пружинками. Це Вінкс. Ось такий він всередині. Це з ведмедиком, з такими блискітками, я їх наклеїла туди. Такий обичний, простенький. Це такий з різноцвітними вкладинками. Такий оранжевий, синій, сиреневий. Це такий великий, він обичний такий в клеточку. Простенький такий. Так. Це мої фломастери, ручки, олівці. Це такі олівці, велика пачка, їх дуже хватає. Так. Це фломастери, кольорові фломастери. Це ручки. Зараз покажу, як вони пишуть. Ось так. Вони ще пахнуть якимсь фруктом. Який там це велика пачка таких ручок, тож так само пишуть. Так. Це мої пенали, щоб там ложити всякі олівці, ручки, ножиці. Це такий з яблучком. Так. Це двохцвітний, таких два однакових. І з зеброю, то теж два однакових. Так. Це мої картинки. Це мої ось картинки. Ось такі різні. Котики, коники, жабки. Ось такі. Ось такі картинки. Так. Це такі, як закладинки і календарики. Ось такі. Такі гривні. Це вже долари, євро. Ось такі. Календарики, як закладинки вони. Так. Так. Це такі метелик, щоб вклеїти десь на обложку якусь таке, щоб красиво було. Це крило, якийсь там віршик. Отакий. Тож вклеїти кудись. Це такі букви. Якщо ви не можете намалювати якусь букву, берете такий трафаретик і обводите.
І у вас виходить буква, і дуже легко її намалювати. Так, так, оце олівець простий, самий обичний. Синя ручка, кісточка, чорна ручка, червона ручка, в мене їх дві штучки. Синя ручка метрова, дуже хороша. Канцелярський ножик, ножниці червоні і сині, самі обичні ножниці. Так, це блискітки, щоб малювати, щось обводити для краси. Ось такі. Не буду показувати коли. Так, лінійка, сама обична лінійка, підстругачки, ось такі кольорові, залізна і така кубиком. Це фарби, ось такі акварельні фарби і гуаш. Клей, щоб приклеїти всякі деталі для Л Д. І сухий клей. А це якщо ви наляли десь клею чи ще щось, щоб його можна витерти. Це стікери. Ось такі клубнички, метелики. Це кавунчики такі, листочки. Так, ось. Це такі маленькі стікери, щоб закладинки робити чи ще щось. Ці рожеві стікери, дуже вони красиві, ярко-рожеві. Ось такі вони. Так. Так, це скотч, самий обичний скотч, щоб склеїти такі странички, щось таке робити. Так, ну що, зараз я вам покажу свої зошити. Так, зараз, подождіть. Це мої зошити. Ось бачите. Такі зошити. Це зошит в клітинку. Ось такий, він як глянцевий, дуже такий красивий, мені подобається. Це такий піратський зошит, це в лінію вже. Такі простенькі зошити, голубенькі в клітинку. Це теж глянцевий, він в клітинку. Ось такий. Такими українською вишивкою, квітками. І ще два таких в клітинку. Ось такі. Так. Це в лінію. Ось такий з природою, дуже красивий. Це з такими якимись технічними, якісь такі креслення, щось таке. Такі різнокольорові, вони в лінію всі. Так, і такий з квіточками.
Так, зараз я вам покажу всякі журнали і вирізки. Почнемо з вирізок. Так. Це такі картинки Вінкс. Так, такі картинки з метеликом. Це ще закладинка з метеликом для Л Д. Це такі валентинки, щоб, якщо у вас день Валентина, щоб приклеїти, відзначити цей день в Л Д. І ще така. Це такі вирізки. Ось такі око якісь. Такі щось. Ось такі. Це повітряні шари такі великі, бачите? Це сукня з буквами. А це дуже така красива, дуже переливається, і якщо ви бачите. Ось дуже мені так подобається це. Дуже красиве. Так. Це такий конвертик, якщо ви хочете якийсь тайну там приклеїти і ложити туди. Так. Це такі журнальчики. Так, це такі журнальчики, щоб вирізати там і щось приклеїти. Всяка косметика, ну, як ви забажаєте, що ви захочете вирізати, то й туди приклеїти. Ось такі. Це такий картон. Картонка така, щоб вирізати щось таке. Так. Це теж такий журнальчик з вирізками. Бачите, я тут навіть вирізала вже ось такі, бачите, вирізала вже тут. Це теж такі вирізки. Ось такі, бачите. Це такі більш новорічне. Ось таке. Так. І ще я вам розповім про мої наклейки. Це вже на кінець мої наклейки. Такі різні наклейки. Ще такі вирізки, де там. І ще наклейки. Це моя велика така колекція. Це все Вінкс. А це ось такі котики, сердечко, як ви бачите. І ще я вам забула такі стирачки. Ось такі. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на наш канал Відео Дім, ставте лайки. Ми будемо дуже раді. До побачення!